Привіт, друзі! Смажені синьоніжки в сметані – це дуже смачна страва. Ці грибочки мають свій специфічний грибний смак та аромат. І якщо вам теж пощастило зібрати таких красивих грибочків, давайте приготуємо їх за цим рецептом. У чавунці чи каструлі доводимо воду до кипіння, кидаємо гриби та відварюємо двадцять хвилин, відсіджуємо на друшляк. Тим часом нарізаємо півкільцями цибульку, смажимо до золотистого кольору. Туди ж додаю грибочки. Ці гриби досить добре вварюються, але залишаються пружними та м'ясистими. Тут є чим смакувати. І ще разом з цибулькою на помірному вогні буду підсмажувати, тушкувати ще двадцять хвилинок. Під час відварювання сиру цибулю я не додаю. Досить поширений такий міф, що коли до грибів додати сиру цибулю і вона посиніє чи почорніє, то гриби неїстівні. Але це все неправда. Синьоніжка не має таких прямих двійників отруйних, і її легко відрізнити за її саме синьою ніжкою. Перець мелений та сіль за смаком, більше ніяких приправ ця страва не потребує. І головне, декілька столових ложок сметани або вершків домашніх. Ще хвилинку потримаємо і можна смакувати. Готуйте, нехай і вам смакує!